Відповідає міністерство наступним чином. Повторний огляд та оцінювання потрібно буде пройти. Перше, чоловікам двадцять п'ять шістдесят років з другою або третьою групою інвалідності до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, собі там десь нотуйте, якщо комусь цікаво або когось стосується. Всім іншим пацієнтам до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Ну, такі є в нас важливі обмеження, такі є важливі обмеження по датах, але ви ж бачите, що дати, ну, в принципі, рік, а потім ще й півтора року. Да? Винятки. Неможливість повторного огляду через такі причини. Міністерство зазначає про винятки. Люди перебувають на територіях, на яких ведуться бойові або тимчасово окупованих територіях. Пацієнти з важкими порушеннями функцій організму не мають кінцівки або якогось з парних органів, не чують або не бачать, мають онкологічне або психічне захворювання. І третє, чинні військовослужбовці, працівники поліції та ес бе у, для них статус інвалідності залишається чинним на період